Hello, я reeWorld. І як я й говорив в попередньому відео, в трикутнику, окрім бісектриси і медіани, є ще висота. Висота – це відрізок, який виходить з вершини трикутника і утворює кут 90 градусів з протилежною стороною, ну або з продовженням протилежної сторони. Давайте доведемо, що всі три висоти перетинаються в одній точці, тим більше, що це доведення не похоже на всі попередні. Нехай у нас є трикутник АБЦ. Будемо позначати його сторони кольорами і також ведемо кути, які теж позначимо кольорами. Тепер для кожної сторони трикутника ми проведемо паралельну пряму, яка проходить через протилежну вершину. Точки перетину нових прямих назвемо D і F. Паралельні прямі показано на екрані. Тепер у нас є багато паралельних прямих і їх січних, а значить і багато рівних внутрішніх різносторонніх кутів. Я не буду перераховувати кожний з них, просто позначимо однакові кути одним кольором. Тепер давайте для прикладу розглянемо трикутники АБЦ і АБФ. Вони мають спільну сторону АБ, салатовий кут АБЦ рівний іншому салатовому куту БАФ, аналогічно кут БАЦ рівний АБФ, значить розглянуті трикутники АБЦ і АБФ рівні. І насправді, якщо подивитися на кольори різних сторін, то вони співпадають не просто так. І для інших двох утворених трикутників всі позначення співпадають теж не просто так, адже ці трикутники також рівні трикутнику АБЦ. Тепер, наприклад, ми виписали висоту AH з точки А. Ця висота перпендикулярна до BC, але BC паралельна до FE, а значить висота AH перпендикулярна і до FE. До того ж, як ми вже вияснили, сторона AF рівна стороні AE, тобто точка А знаходиться посередині FE. Нарешті ми прийшли до того, що висота AH є серединним перпендикуляром FE. Ми можемо виписати і інші висоти в трикутнику ABC, і, по аналогії, вони також будуть серединними перпендикулярами великого трикутника DEF. А як ми довели в попередньому відео, серединні перпендикуляри трикутника перетинаються в одній точці і є центром описаного кола. Оскільки серединні перпендикуляри є висотами початкового трикутника ABC, то висоти теж перетинаються в одній точці. Таке от нестандартне, нетривіальне, але цікаве доведення. Останнє питання, яке відноситься до висоти бісектриси і медіани: хто з них найдовший, хто найкоротший, а хто посередині. Або іншими словами, на нашому малюнку хто знаходиться справа, хто зліва, а хто посередині. Ну, дивіться, з висотою найпростіше. Висота – це фактично проекція вершини на протилежну сторону, тобто це найкоротший відрізок від точки до протилежної сторони. З бісектрисою і медіаною це не так очевидно. Давайте опишемо навколо трикутника коло. У нас є медіана АМ, яка ділить сторону АС навпіл, і також є бісектриса АЛ, яка ділить кут навпіл. Але утворені рівні кути мають спиратися на рівні дуги, і є така властивість в кола. Значить, бісектриса має ділити дугу АС навпіл.
Далі я поясню трохи математично не строго, але має бути зрозуміло, до чого я веду. І медіана, і бісектриса перетинають серединний перпендикуляр сторони BC, але перетин з бісектрисою віддаленіший від точки А. Простіше кажучи, АК довше за АМ, при тому, що точки К і М належать серединному перпендикуляру КМ. Це значить, що на нашому малюнку точка L завжди буде між точками H і M. Іншими словами, бісектриса знаходиться посередині між висотою і медіаною, тобто бісектриса більша за висоту, але менша за медіану. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте це відео, розсилайте це відео друзям, однокласникам, іншим людям, яким цікаво розуміти математику. Слава майбутньому!